Нагадаю, що промова генерала Залужного в навчальному військовому закладі в Британії викликала неабиякий інтерес. І те, що він говорив, це вже той досвід і те вміння, з яким Україна готова ділитися зі світом. Це дуже приємно. Чому? Тому що Україна не лише про «дайте нам», Україна ще і про партнерство. І це дуже важливо, що для партнерства в нас є свої козирі, щоб нас шанували і поважали. Дуже не схоже на те, що вони відкриють вуха, задіють критичне мислення і оберуть Пороха. Чи є, на вашу думку, якесь менше зло в такому випадку, чи зрештою кандидатів в Україні безповоротно і впевнено, Україна безповоротно і впевнено летить у прірву? Дякую і витримки нам усім. Дякую, пані Вікторія. Ну, по-перше, не все так безнадійно. По-друге, мова йде, розумієте, от що таке парламентська республіка? Парламентська республіка – це, по-перше, постійне узгодження позицій, постійний діалог в динаміці різних політсил.